Всім привіт! Сьогодні я хотів би розібрати задачі тридцять один тридцять два. Це завдання з додаткової сесії з математики дві тисячі двадцять першого року профільного рівня. Тож давайте розпочнемо. Зобразіть на рисунку заданий циліндр і його осьовий переріз. Давайте спочатку намалюємо циліндр. Так. Це буде не ідеальний рисунок, але постараюся його зробити якомога точнішим. Ось наш циліндр і ось наш осьовий переріз. А Б С Т. Укажіть кут бета, що утворює пряма А С з площиною верхньої основи циліндра. Ось діагональ А Д. Ось оце площина циліндра верхня. Так. Тому кут бета це буде просто ось оцей кут. І далі нам треба визначити об'єм циліндра. Об'єм циліндра це у нас висота помножити на основу, тобто основа у нас це коло, тобто треба знайти площу кола, це πr квадрат, і помножити на висоту h. Радіус ми знаємо, оскільки це буде половина діаметру. Отже, нам треба знайти висоту h. Ось, наприклад, сторона А Б це висота, і вона дорівнює h. І нам треба знайти h через D. І ось це у нас прямий кут. Отже, ми можемо використовувати тригонометричні тотожності. І нам треба якось пов'язати h, D і кут бета. Ми можемо зробити через тангенс цього кута. Тангенс – це відношення протилежного катета, тобто А Б на прилеглий катет, тобто Б С. Тоді тангенс бета – це у нас А Б поділити на Б С. Звідси А Б дорівнює Б С помножити на тангенс бета. Б С у нас дорівнює D, тобто А Б це у нас D тангенс бета. Тоді об'єм у нас дорівнює π, замість r квадрат ми підставляємо d квадрат поділити на чотири, замість h підставляємо d на тангенс бета. Отже, об'єм дорівнює πd куб поділити на чотири і помножити на тангенс бета.
І давайте перейдемо до наступної задачі, тому що ми використовуємо майже ту саму умову, що і в попередній задачі, тому я просто перенесу малюнок. Ось я переніс малюнок з попередньої задачі, і все, що у нас додалося, це те, що на колі нижньої основи вибрано точку К, так що відрізок А К видно з точки Д під кутом тридцять градусів. Давайте позначимо точку К на нижній основі, і її видно з точки Д під кутом тридцять градусів. Що це значить? Значить, що кут D, ну в даному випадку буде кут А Д К, дорівнювати тридцяти градусам. Ну і, до речі, ми можемо ще А К провести, і це буде прямий кут, оскільки точка К лежить на колі, і кут, що спирається на діаметр, прямий. Так? І нам треба вказати кут між площиною С К А і площиною нижньої основи. Давайте намалюємо площину С К А. І кут між основою, і кут між нижньою основою буде або ось цей, або ось цей. Вони рівні, нам неважливо. І цей кут у нас дорівнює гамма, нам його треба визначити. Давайте почнемо з того, що тут прямий кут, оскільки це висота циліндра. Так? Давайте побудуємо трикутник С К Д. Сторона С Д дорівнює стороні А Б, яку ми знаходили в попередній задачі. Так, це буде D тангенс бета. Ось цей кут бета. І нам потрібно знайти ось цей кут гамма, тобто нам треба ще якась сторона, або С К, або К Д. Найлегше всього це зробити через сторону К Д. Давайте побудуємо ще трикутник А К Д. Ось це у нас прямий кут, тому що кут А К Д спирається на діаметр. І ось цей кут дорівнює тридцять градусів. І А Д у нас дорівнює діаметру. Давайте через це виразимо К Д. Ми можемо записати як косинус тридцяти градусів буде дорівнювати К Д поділити на А Д, тобто прилеглий катет до гіпотенузи. Замість А Д ми підставимо діаметр, а косинус тридцяти градусів дорівнює кореню з трьох поділити на два. Отже, К Д дорівнює косинус тридцяти градусів помножити на А Д дорівнює корінь з трьох поділити на два діаметра.
Тоді ми можемо ось оце значення підставити в ось цей трикутник. Так? Тобто тоді ця сторона це корінь із трьох поділити на два D. І давайте виразимо кут гамма, знову таки через тангенс. То тангенс гамма дорівнює C D поділити на К Д. Тоді тангенс гамма дорівнює D тангенс бета поділити на корінь із трьох на два D, D і D скорочуються. Отже, тангенс гамма дорівнює два корінь із трьох тангенси бета поділити на три. Звідси гамма, звідси гамма дорівнює арктангенсу двох коренів з трьох тангенсу бета поділити на три. І ось це наша фінальна відповідь. Я сподіваюся, вам сподобався мій розбір цієї задачі. Чекаю ваші думки у коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі!